Усім привітики, мої хороші! Сьогодні вже понеділочок, чоловіка на роботу зібрала. Мій ранок почався сьогодні досить рано, в 6:15 довелось вставати, тому як вчора стався такий інцидент. Ми привезли нашу доньку в гуртожиток, ось, а там не було нікого в її кімнаті, так як ключ вона свій загубила, який робила дублікат. Ось, то в самій там пропускній системі, де сидить консьєрж, ми попросили ключ, но нам відмовили, сказали, що ключей немає. Всі дівчата забрали, і їх немає. І взагалі в них немає запасного навіть ключика від її кімнати. Ось, тому довелось нам там побути, покрутитися, подзвонити дівчатам, але вони всі не приїхали, бо одна живе в Дніпрі, інша в Київській області, десь далеко від міста, досить так кілометрів десь 60 її село, також залишилась вдома і взагалі не було кому нам відкрити кімнату в гуртожитку. Ось, тому Аліночку забрала додому. І так подумали, що умови там такі, що не можна тримати електрочайники, у них навіть позабирали фени, не можна сушити волосся тільки там в кімнаті, де в них ці душові кабіни. От, взагалі нема ніяких таких людських умов для життя дитини, тому в неї і почалися такі у нас, мені здається, проблеми з головою, з біллю в голові, бо гарячий чай – це розкіш зробити, тому як вона стає в 6 годин ранку, добиратися навіть з гуртожитка їй годину, а до Печерську від Дорогожичі, поки вона дійде до метро. Можливо, хто знає, 9-й гуртожиток. Ось, ну, умови просто жахливі. І дітей нема в кімнатах тепер навіть зручності заварити там собі зранку ту чашку чаю, зробити собі якийсь там бутерброд, попити хоч гарячим чайочком. Ось, і вона не доїдала там систематично, тим більше спати також неможливо, бо як тривога їх всіх піднімають, спускають в укриття, в підвала. В Києві часто буває серед ночі, ось так в годину, в 2 години, в 3 години ночі просто дітей будять, вони будоражаться, сидять внизу на лавках, просто хто на лавках, хто там спить, просто стелять собі пледи прямо в підвалі. Ну, це просто жах. І ми думаємо з чоловіком все ж таки, що нам навіть буде простіше, їй буде краще для життя, якщо вона повернеться назад додому, сюди до нас, в нашу орендовану цю квартиру. У неї тут, ось я якраз знімаю відео вам з її кімнати. Ось, тобто є в неї тут шикарне ліжко, є ось таке ми, це старий диван, який тут і був у господарів. Ми тільки докупили гарний матрац сюди.
Ось також беушний, але він безпружинний, гарний ще. От, тобто зручне ліжечко є широке на 1,40 м. Є отакі, от бачите, угловий є столик у неї, власний телевізор, ми його взяли в кредит. На 10 місяців чоловік виплатив вже там під 8 тисяч гривень, начебто він коштував на Samsung. Ось, і є тут у неї полички, є ось такий мольберт ми їй купили для малювання, тому як вона малює дуже часто, їй він знадобиться. Ось там така шафа у нас, бачите, в углу. Можна вішати на ці плечики весь одяг. Ну, тобто всі умови для дитини. Будь ласка, туалет, душ, там вже такі умови почалися, що дівчинка має митися не більше 7 хвилин. Ось, щоб інші встигали також помитися. Душ відкривають лише з 7 вечора до 9, тобто за 2 години. Там поток просто шалений, нам, мабуть, 300 чи 400 тих дівчаток мають встигнути буквально за 2 години всі помитися. Ну, тобто донька наша часто просто чекала в черзі і не встигала, прямо перед нею закривали ті душові. Ну, взагалі, умови жахливі, просто жах. І ось чоловік сьогодні чому так рано проснулися, бо він повіз її на машині до метро Житомирської. Тут, в принципі, зранку вони в 7 ранку виїхали, 45 хвилин зібралися. Ось поїхали, пробок не було ще, машин мало на трасі. І вони встигли за 15 хвилин, в принципі, він її до метро довіз. І так само їй годину їхати від Житомирської до Печерської, хто, можливо, знає, ну, ми дивилися, приблизно 40 хвилин нам видавало. Ну, хай там навіть 50 хвилин їхати і хвилин 10 їй добігти якраз до корпусів цього університету технологій дизайну. Тобто їй буде зручніше, як то кажуть, вона тут з дому зможе зранку чаю гарячого попити, поснідати дитина зможе зібратися, спокійно сходити в туалет, просто без черг. Ну, так подумали, що нам коштував той гуртожиток коштував би 10 тисяч гривень, ну так як ми ВПО, 50% знижки. Ми вже заплатили 5 тисяч гривень за нього, але з таким життям дитини і з тим, що вона стільки здоров'я свого втратила, стільки ми втратили, щоб обійти всіх кардіологів, починаючи, бо у неї запаморочення, у неї головні болі постійні, мігрень почалася, мені здається, на фоні ось того недосипу постійного і недоїдання. От, я вам розповідала, що ми були в Smart Medical Center, можливо, ви попередні мої відео дивилися. Ось, були на прийомі у невролога. Ви знаєте, жінка просто від Бога. Такий спеціаліст, все розклала по поличкам, розповіла багато історій цікавих. От, і ось одна із них хочу з вами поділитися. Отже, дівчинка була у неї пацієнтка 13 років. І вони її довго лікували, десь приблизно один рік. Мама її водила на все можливі обстеження. Вони і енцефалограми робили, і навіть там 2 доби її серце, там як воно працює. Яка була проблема цієї дівчинки? Розповім. Був тремор кінцівок, тобто в неї отак трусилися руки. І постійно цілий день трусяться ручки дитини. Вона навіть коли п'є чай або чашку підносить до свого рота, вона не може донести, щоб не розлити там, чи чай, чи воду, що вона там п'є. І ходила вона на бальні танці також само. Вони довелось їй бросити, тому що вона танцює з хлопчиком, рука труситься. Ну, ось, і бідна дитина, вони не знали, мама не знала, в чому суть, коли всі органи в нормі, всі системи працюють гарно, які вони тільки не здавали аналізи, обстеження. Ось, а потім десь проходить півроку, вони знову приходять на повторний прийом до цієї Курти Марії Дмитрівні. Це невролог, який Smart Medical Center дитячий. Ось, і вона бачить, дитина здорова, в неї руки не тремтять. І вона каже, як так могло воно пройти? Думали, вже в неї ген такий, можливо, передається, є така спадкова хвороба, яка ось провокує саме ось цей от тремор, коли кінцівки руки трусяться. От, і каже, що ж таке сталося, яким дивним чином дитина вже здорова прийшла. От, а мати каже, ви знаєте, я перестала на неї давити. Вона, ну, з'їхала на чані, каже, але ми лягаємо спати тепер 22 години десь. Ось, і дитина спить. Вона висипається, вона приходить, ходить щаслива і все. В неї вже перестали тремтіти ті руки, уявляєте? От, а до того вона розказала, що вона, ця мамочка, 2 роки сиділа над своєю дитиною, приходила пізно вона з роботи, десь 8 годин вечора, поки вона там всіх нагодувала, поки зробила твої хатні справи, і сідала з дитиною десь в 11, уявляєте, в 11 годин вона сідала і робила з нею ці заняття, домашні уроки їй робила. Ось, і виходить, що дитина 2 роки не досипала. Вони лягали спати в 2 години ночі. Це вона сідала з нею, вони штудірувалися разом всі ці уроки, довбали. І дівчинка в 13 років заробила таку проблему, як тремор, бо в її нервова система настільки вже не витримувала тої нагрузки, коли вона в 2 години ночі мала лягати кожен день, коли от вона вчилася в школі цій. І все, і <laughs> каже невролог, от бачите, ви самі створили для своєї доньки ось таку проблему і не знали, як її навіть вирішити. Ой, тому саме головне, казала невролог, це режим дня, щоб люди, в яких болить голова, в основному це, отже, треба лягти і виспатися. Буває таке, що депресивний стан, от тривожність, надмірна тривожність, що ти спиш поверхово, ти не можеш якось углубитися і заснути міцно, а саме треба от засипати міцно і спати не менше 7 годин на добу, не менше.
От, і нам також порекомендували до психіатра, щоб, якщо треба, якісь, можливо, антидепресанти легенькі прописали дитині, бо вона в такому от стані, там в гуртожитку відчуває ці тривоги, там дівчата щось ходять, гепають дверима. Ну, тобто людина не може розслабитися і гарно, комфортно заснути спокійно. Ось, прописала нам ще, я вам пізніше розповім, в Ютубі можна знайти комплекс вправ для релаксації. От, перед сном дуже бажано ось так прорелаксувати, відпустити всі тривоги того дня, що ви прожили, і саме якісно, гарно ось так от заснути, щоб на наступний день встати з нормальною нервовою системою, яка відпочила, яка готова до нових викликів, тоді буде менше у вас навіть боліти й голова, більш будете енергійніші, сили будуть і наснага для якихось дій. Ось, будете взагалі більш щасливими. Тому саме головне – це висипатися. І висипатися саме якісно. Ось так, чого і вам бажаю також, мої рідні. <laughs> Вже мені так подобається з вами спілкуватися. Є якийсь обрат, якісь коментарі, я пізнаю нових людей. Це, ну, взагалі досить-досить класно. Тому що багато чого не розповідала. Поїхали, покажу вам трішки плани, розкажу на сьогоднішній понеділочок. Зараз з синочком готуємось, як завжди, до школи, збираємо разом всі там, передивляємось зошитки його, його підручнички. Потім мені потрібно буде м'яско перекрутити, бризолі хочу сьогодні нажарити, можливо, половину, в мене багато буде фаршу, з половини нароблю котлети, а з половини бризольки. Ось, потім в мене ще там купа одягу, який треба сортувати, перекладати, там, дещо там попрасувати. От, взагалі день буде насичений, насичений у матусі. Потім ще ввечері ми біжимо на футбольне поле, сина поведу на тренування. Ось, так що так, мої рідні. Ну що, поїхали трошки в мій день. <laughs> Хотіла вам ще дорозповідати, що сталося з моїм чоловіком вчора. Він прийшов з роботи, боже, палець перебинтований бинтом у нього на лівій руці, ось цей вказівний. Я питаю, що ж таке сталося, Андрію? А він каже, робив він перекриття нашим кумам, у них така двохрівнева квартира, робив дерев'яне перекриття, наче такого консольного верхнього мансардного поверху цього. І відрізав він таку дощечку, різав він її болгаркою, цим кругом, який дуже сильно крутиться по дереву. І притримував же ж, і воно якось зіслизнуло, ця болгарка, і йому прямо цим от диском таким грубим, широким просто розпанахало, майже зрізало ось так фалангу пальця. Боже, не знаю, там чи до кістки дійшло, чи, ну, мені здається, що до кістки воно не дійшло, але ось так косо воно все йому розрубало.
Ой, ужас, він прийшов, розмотав воно. Як почало йому кровити, бігом стягнули знову тим брудним його окровавленим бинтом. Довелось мені бігом бігти в аптеку, щоб йому купити там стерильних бінтів, набрала хлоргексидину. Вже взяла йому навіть пластиря, ну зрозуміло, що пластир там просто відривати, знову його оце калічити. Ось це всю подушечку пальця не можна, тому ну, жесть. Я взяла йому кетанов такий обезболюючий засіб, щоб йому хоч трошки легше стало. А потім знову перебинтувала, якраз нам було їхати треба за дитиною, забирати з Києва і везти в той гуртожиток. <laughs> Ну, взагалі такий буремний був якийсь у мене вечір. Ось. І я, ви знаєте, пише пані вчителька, чого вас не було на заході, на який нас запрошували на благодійний захід. Там концерт був в будинку культури і видавали наприкінці подаруночки діткам. Боже, я вже забула, до нас ще й друг прийшов, ми на вулиці гуляли, взагалі забула, що треба на час дня, на 13:00 треба було йти туди бігти. <laughs> Ой, в общем, такий жах. І ми пропустили цей захід, на жаль, там такий був цікавенький. Там і фокусники приїжджали, якась така студія цікава, там пар вони там показували, як це виходить з колб, там, ну, такі цікаві фокуси були. О, дітки наші горенички співали, дорослі в хорі. Ну так, подруга потім мені прислала відео, каже, де ж це ви були, де ви пропали? Я кажу, якби ти подзвонила, кажу, мені нагадала, то ми пішли. А тут у матуся таке от в голові, тут ще куча дітей понабігла. Ну, таке, в общем, дивіться попереднє відео, там змонтувала вам, як діти мої бісились, бігали там на майданчику. Ось, так що з чоловіком ось така ще біда моя приключилася. Тепер не знаю, скільки буде ця рана його заживати. Кажу, давай поїхали, можливо, шви потрібно накласти, зашити, але не хоче. Сам собі стягнув, тепер знову на роботу, бо нікуди не дінешся. Працювати треба, роботи багато, будівництва багато, ще й сестрі ж допомагати на вихідних з її квартирою, бо мріє вже бігом переїхати туди, бо тут орендувати її 5 тисяч, 5500 обходиться взагалі маленька і гостінка така на 27 квадратиків. Ну, то там і в неї вже 42 буде, плюс ще один поверх внизу. Да. Здається, 27 внизу в неї квартира. І ось наверху там консольний поверх такий, ну, вони зробили для малої своєї, такої ж, як моя, і 16 років донечка в них. От. Так що чоловіка просто загружений настільки графік, постійно ця робота, ще й пальці собі вранив так дуже сильно. Ходить заросший, лохматий, може, <laughs> нема коли часу навіть, щоб я його підстригла, бо постійно якісь справи, справи, бігаєш то з дітьми, то туди, то сюди.
Ну що, посудка в нас вже чистенька. Тепер я взяла ось такі тряпочки. Бачите, щоб їх викидати, не викидайте, якщо у вас такі є, але вони брудні і нічим не можна порошочком або милком ви не можете їх відіпрати. Тоді покажу, як їх можна спасти і зробити як новими. Поможе нам в цьому білизна. Сама звичайна білизна. Ось у мене тут вона з лимоном, але сама звичайна підходить. Вона виїдає, дуже гарно виїдає всі оці п'ятна. Бачите, зараз покажу. Так, я просто беру ось тут в умивальничку, кладу їх і заливаю там, де є чорненькі, там. Ось п'ятна такі, просто поливаю білизною, вона впитується гарно, роз'їдає і так залишаю хвилин на 10. А потім гарненько промиваю, вимиваю, можна ще гарно цим милком натерти після білизни, промити, простирати під звичайною водичкою в рукавичках, і будуть вони як нові. Знаєте, поки стояла, мила посуд, в мене частенько болить ось тут між лопатками спина. Зараз покажу вам дієву вправу, яка досить легко робиться, але так розвиває, розрабатує всі ці хрящики, позвонки всі, тому поїхали. Для цього нам потрібна буде стіночка. Зараз покажу. Отже, дивіться, стаємо ми біля стінки, ось так рівненько стали, підрівнялися, зробили шаг вперед, протягнули наші ручки, зробили в ладошку, зігнули, комфортно стали ногами, щоб гарно впиратися в підлогу. І дивіться, ось так розвертаємось і руками обхватуємо рівненько ось так плитку. І нагинаємося, так само вирівнялись, знову ручки вперед, назад повернулися, ось так, бачите, вивернулися. І ось так, наче віджалися до стінки, випрямилися. Знову вперед, прокрутилися, віджалися. І ось тут от все воно ось так розтягується і починає так гарно, гарно спиночку ви свою відчуваєте, вона вирівнюється, розтягується. Ось так, можна інтенсивніше. Раз, два. От так, спробуйте зробити. Це досить легка вправа, але вона дуже гарно ось тут все вирівнює, все воно тягнеться, всі позвоночнички, вони стають на місця, якщо десь щось там не так було. Ось тому записуйте цю вправу, пропрацьовуйте і робіть, щоб ваша спинка вас не турбувала. Я вже почала розминати спину, і ви знаєте, мені захотілося зробити свій комплекс вправ, який я роблю кожен день. Тому поїхали зі мною, робимо!
Ось, розімнули ми спинку, так гарно, я відчуваю, як кров туди прилинула до моїх м'язів, спинка розрівнялася, так аж стало легше набагато. Так що робіть ось такі саме вправи, це буквально займає 2-3 хвилини вашого часу. Можливо, ну, саме краще, звичайно, як ви вже тільки встали, вмилися і одразу зробити ось такий комплекс вправ. Це саме для того, щоб пробудити вашу спинку, щоб поставити поставу так, як вона має бути. Ось, це такі дуже легкі 4 вправи. Тому беріть на заміточку і бережіть своє здоров'я і свою спинку.